У День захисту дітей вихованці ірпінського дитсадка «Бджілка» отримали в подарунок нові дитячі майданчики. Їх встановили на заміну тих, що були пошкоджені під час бойових дій на території громади.
Дякуємо сьогодні IT-компанії EvoPlay, яка за 2 дні відновила всі дитячі майданчики в цьому закладі, побудувала нові гірки, нові гойдалки, нові пісочниці, вклала сюди близько півмільйона гривень і надзвичайно швидко все відновила, щоб діти могли радіти і гратись на нових майданчиках.
Це були неймовірні емоції, коли вони побачили, що замість старих осколками побитих майданчиків стоять нові.
З нагоди Дня захисту дітей IT-компанія «Евоплей» організувала для вихованців «Бджілки» ще й невеличке свято. Нагадаємо, дитсадок «Бджілка», як і багато інших дошкільних закладів громади, був серйозно пошкоджений під час бойових дій. Минулого року його одним із перших повністю відновили.
Тоді за підтримки ЮНІСЕФу він профінансував роботи по відновленню фасадної частини і по ремонту бомбосховища. Також виділялись кошти ще й з місцевого бюджету, і з субвенцій, тому що з покрівлею були проблеми. Ну, заклад серйозно був пошкоджений.
На сьогоднішній день виховується 200 дітей. Але, на превеликий жаль, зараз не всі відвідують дітки, тому що є, які ще знаходяться за кордоном, не повернулися. І зараз випускаємо дітей до школи і очікуємо на 1 вересня все-таки 200 діток зустріти.